Кожному готелю зірки. У Верховній Раді мають прийняти зміни до закону про туризм. Згідно з ними, українські готелі обов'язково повинні отримувати свідоцтво про певну категорію. Мається на увазі класифікація за так званою зірковою системою – 2, 3, 4 та 5 зірок. У Дніпропетровській області більше сотні різноманітних готелів. З них зірки мають одиниці. Поки їхнє отримання є справою добровільною. Що від цих нововведень матимуть звичайні люди, покращення послуг чи їхнє здорожчання, цікавилася Галина Сєргєєва.
Це невеличкий готель на лівому березі. Тут немає зірочок, зате є постійні клієнти і 12 номерів. За новим законопроєктом обов'язковій категоризації підлягатимуть об'єкти туристичної інфраструктури з номерним фондом більше 10. А це значить, цьому готелю доведеться розпочинати свою боротьбу за зірочки. Наталя – тутешній адміністратор, працює у готелі із дня його відкриття вже 9 років. Її думка з приводу обов'язкової наявності зірок категорична.
Мы пока еще <laughs> не Египет, <laughs> да там звезды, а у нас так люди едут. Людям все равно. Они едут сюда, у нас на уровне 3 звезд, но они этого не спрашивают, <laughs> сколько у нас звезд, они просто сюда едут. Им здесь нравится.
Номери тут прості, але у кожному чисто, свіжий ремонт, санвузол, телевізор та холодильник. Гостей, каже жінка, приваблює у готелі домашня кухня та низькі ціни, у середньому 300 гривень на добу. Він – один із безлічі готелей на Дніпропетровщині.
У нас всего около 190 гостиниц и мест временного проживания. Вот. То есть, ну, что это? Это гостиницы, мотели, отели, там, турбазы, базы отдыха.
В обласному управлінні споживчого ринку кажуть, готелі із зірками можна порахувати на пальцях. На усю область лише два п'ятизіркових із десяток, чотиризіркових і приблизно стільки ж три та двозіркових разом узятих. Отримання зірки завжди було справою добровільною, тож їх головним чином намагалися здобути готелі більш високого класу. Маленькі, яких у регіоні переважна частина, із цим не зв'язувалися, проходили лише обов'язкову сертифікацію.
Я не считаю, что это обязательно. В любом случае это только законопроект. И он только на рассмотрении. И если он примется, то мы будем его исполнять.
Зірки потрібні для підвищення рівня послуг, переконані представники туристичної інфраструктури, адже вимоги до кожної з зірок дуже чіткі, починаючи від території і закінчуючи обладнанням санвузла. І людина має розуміти, куди їде. А крім того, у готелі без зірок іноземцям немає ходу.
Законом о туризме запрещается работать туристическим операторам и турагентам с несертифицированным продуктом. То есть, если эта гостиница не имеет категории, не имеет звезд, а она нормальная, то практически с ней не имеют права работать наши туристические фирмы. Вот. Поэтому, безусловно, это в большой степени тормозило развитие нашего туризма.
Деякі іноземці дуже швидко знаходять їх в інтернеті, діляться по секрету співробітники готелей. А за отримання зірок офіційно потрібно платити. Тому перш за все, переконані, це призведе до зникнення багатьох маленьких готелів та здорожчання всіх інших. Галина Сєргєєва, Ярослав Шийко, Олександр Лещенко. Новини 11 каналу.